Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти трішки про суть роботи в фармасі. Що таке фармасі? Фармасі – це турецький бренд. Серце фармасі знаходиться в Стамбулі, там знаходиться завод, на якому виготовляється вся продукція, і потім вона доставляється до інших країн по всьому світу. Фармасі – це сімейний бізнес. Очолив його, очолює його сім'я, тобто там один єдиний власник, який зацікавлений в тому, щоб бізнес процвітав, щоб продукт був якісним і щоб клієнт завжди був задоволений. В чому ж суть роботи в фармасі? Давайте я проведу вам аналогію. Ось дивіться, коли ви приходите в інший магазин, ну, чому я хочу, хочу до чого довести? Наприклад, коли ви приходите в магазин фармасі, порівняти, коли ви приходите в інший магазин. От коли ви приходите в інший магазин, будь-який магазин, ви приходите, ви купляєте продукт. Вам, наприклад, пропонують оформити карточку і мати знижку. Ця знижка на постійній основі може бути накопичувальна, там три, чотири, п'ять відсотків. Ви заповняєте анкету, і вам надається ця карточка. Коли ви наступного разу приходите, ви даєте цю карточку, вам робиться знижка. Якщо ви, наприклад, прийшли і розповіли про цей магазин і своїм знайомим, своїй там подрузі чи ще комусь, і по вашій рекомендації прийшла людина в той магазин, вам той магазин нічого не заплатить, правильно? Ви просто людина прийшла в той магазин і зробила покупку. Вона може так само оформити карточку і теж мати ту саму знижку чи три, чи п'ять відсотків. Що відбувається в фармасі? Якщо ви стаєте клієнтом фармасі і оформляєте дисконт, що таке дисконт? Дисконт – це коли ви починаєте співпрацювати з магазином фармасі і ем, реєструєтесь. От, ну, ніби ту саму карточку, заводите на себе карточку. Да? До речі, оформити дисконт – це безкоштовно, абсолютно, і навіть не вимагає ніяких паспортних даних. Тобто ви нічим не ризикуєте. От ви оформили дисконт, тобто ви оформили дисконт, на вас завели карточку, ваше прізвище, ім'я по батькові, у вас з'явився власний магазин як представника, як представника фармасі, власний кабінет. кабінет. В принципі, для цього що потрібно? Для цього потрібно мати інтернет, або це телефон, або це комп'ютер. Ви берете от, і здійснюєте покупки через власний магазин. От коли вже у вас є власний магазин, ви оформили карточку, ви вже маєте знижку від компанії мінус двадцять п'ять відсотків. Суттєво, погодьтеся, в жодному магазині вам ніхто не здасть знижку мінус двадцять п'ять відсотків. Чому, що ви робите далі? Якщо ви по аналогії, як я вам розказувала попередньо, прийдете до своєї подруги, знайомої, рідні і розкажете про цей магазин фармасі, і по вашій рекомендації вони прийдуть в цей магазин і здійснять покупки, фірма нарахує вам кошти. Адже погодьтеся, всі ми приходимо в бізнес для того, щоб заробляти гроші. Але зверніть увагу, покупки повинні здійснювати по вашій рекомендації. Тобто, в чому суть? Суть в тому, що ви надаєте інформацію іншим, і по вашій рекомендації в магазин фармасі приходять люди. Чим більше людей прийде у цей магазин, магазин фармасі і здійснять покупки, тим більший бонус, тим більше вам фірма за це заплатить. Тобто ви просто, ви просто поширюєте інформацію про цей магазин, і по вашій рекомендації в цей магазин приходять люди. І як магазин фармасі, як власники можуть знати, що людина прийшла від вас? Це все дуже просто. Коли ви зареєструвалися, тобто оформили дисконт, у вас є власний кабінет. У тому власному кабінеті у вас є так звана реферальна ссылка, ну ніби код, під яким ви, під яким ви зареєстровані в фармасі. І от, коли ви рекомендуєте прийти в магазин фармасі, здійснити покупки, ви даєте цей код, тобто цю реферальну ссылку, кидаєте людині, яка хоче здійснити покупки, і вона через цю реферальну ссылку е, здійснює покупки. Це коли людина сама оформляє дисконт, таку саму карточку і хоче мати мінус двадцять п'ять відсотків і робити покупки. І тоді в базі видно, що саме від вас, бо по вашому коду ця людина зареєструвалась і прийшла в цей бізнес, ну тобто прийшла в цей магазин, щоб купити е, ті речі, які їй потрібно. Асортимент дуже широкий, продукція реально дуже класна, тому що сертифікована. Фармасі має ем, три міжнародні сертифікати якості: халяль, джі ем пі і ісо. Хто з вас цікавиться якістю продукту, дбає про свою безпеку, про безпеку своєї сім'ї, ви знаєте про ці сертифікати. Це дуже високі, це сертифікати, які підтверджують високу якість продукту. Продукт виготовляється все на одному заводі, на артезіанській свердловині, на артезіанській воді. Чому не інші компанії? От чому фармасі, якщо говорити про продукт? Так, є компанії, в яких теж дуже достойний продукт, дуже класний продукт, але там ціна дуже висока. Для нас, українців, от реально фармасі – це достойний продукт, якісний продукт за достойною ціною. Ціна дешевша за рахунок, не, не за рахунок якості продукту, а ціна дешевша за рахунок того, що все, що виготовляється, вся продукція виготовляється на одному заводі. Вона виготов... від початку і до кінця. Від сировини і від води, вода артезіанська свердловина, там їхня власна, і до упаковочок, до всього, до, до етикеточок, до упаковочок повністю. І що дуже мені подобається, що вся продукція, яка виготовляється, вона вся однакова для всіх країн світу, незалежно від того, якого рівня, рівня достатку люди в країні. Продукція везеться напряму зі Стамбула в інші країни і не дивляться, якого рівня країна. Тому це теж підкупляє. Тому у нас продукт у фармасі якісний, за достойною, доступною ціною для нас теж. І тому саме фармасі, тому не інші якісь мережеві, не інші магазини, тому що тут дійсно якісний продукт. В чому ще суть фармасі? Ну, основна суть, я вам хочу донести, це в тому, що ви розповідаєте, доносите до людей інформацію, розповідаєте про те, що ось ви знаєте про такий магазин, ось такі продукти є в цьому магазині, тут можна здійснити покупки, купити все від, в нас є товари і по дому, догляд за вашим будинком, і для малечі, для діток, все гіпоалергенне, все настільки продумане для того, щоб зберегти максимально ваше здоров'я, не нашкодити і для краси, і для тіла, і для волосся, і ну, дуже різні, різні продукти. І здоров'я, є біологічно активні добавки, які дбають про ваше здоров'я. Тобто продукт пропонувати легко. Чому? Та тому що продукт якісний, продукт сертифікований, гіпоалергенний. І, і коли ви заходите в свій магазин, коли оформляєте карточку, маєте свій магазин, ви реально можете не бігати по всіх магазинах в своєму населеному пункті, а сісти, вибрати те, що вам потрібно, за доступною ціною, за високою якістю. І от якщо ви хочете заробляти гроші, а всі ми приходимо на роботу, чи як сказати, ну для мене, наприклад, фармасі – це і любов, і робота. Я приходжу, я спочатку була клієнтом фармасі, я прийшла, я спробувала продукт, оформила дисконт, щоб пробувати продукт по ни, ну, низькій, зниженій ціні. Я оформила дисконт, я пробувала, тестувала продукт. Коли я побачила, що продукт просто супер якості, мені настільки легко його рекомендувати іншим. Адже в житті ми завжди комусь якісь даємо рекомендації, а там піде те зроби, а там піде те зроби, а там я оте бачила, а там оте класно, а там отам знижка. І я реально з задоволенням рекомендую цей продукт. І е, хто спробував цей продукт, повірте мені, той не може вже від нього відмовитись, тому що він дійсно якісний, сертифікований і класний. І компанія за те, скільки ви людей, скільком людям ви розкажете цю інформацію, від кількості людей, які прийдуть у цей магазин і здійснять покупку, компанія вам уже платить кошти. Тобто все настільки просто, ви розповідаєте, люди приходять, купляють по вашій рекомендації продукт, І ви маєте зарплату, ви збільшуєте свій дохід. І повірте, що мені подобається у фармасі, тут дохід не обмежений, не так, як ви прийшли на роботу, маєте ставку. Ні, тут ви, тут е, скільки в нас мільйони людей, і, і ви можете заробляти, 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 тобто підвищувати свій рівень з кожним днем, все у ваших руках. І, і для цього не потрібні якісь великі затрати, для цього потрібно мати інтернет, телефон або комп'ютер, ну, тобто, щоб був інтернет. Вам не треба бігати з торбами по, по всьому світу. Ви просто доносите інформацію до слухача, і по вашій рекомендації люди приходять в цей магазин. Ну, ось, ось так. Ви знаєте, якщо вам ця інформація була цікава, якщо ви хочете спробувати продукцію фармасі, якщо ви хочете спробувати будувати бізнес і заробляти гроші компанії фармасі, а це дійсно, це дійсно реально, це дійсно можливо, то звертайтесь, я вам обов'язково в цьому допоможу. Я розповім, як оформити дисконт, я розповім, як користуватись реферальною ссылкою, я надам усі навчальні матеріали. Повірте, ваші діти і ви достойні кращого життя. І повірте, що це реально. Жити потрібно зараз і насолоджуватися життям зараз. Все потрібно робити вчасно.